Як добре, що є спогади у нас, щось таке тепле, світле, незабутнє, і не затмить їх ніякий час, бо в них історія твоя присутня. Вони, як ті маленькі ліхтарі, палають, коли в серці холод, освітлюють дорогу, щоб далі йти, і забуваєш відразу біль, тривогу. Коли ти був маленьким, і як зростав, і як перший подарунок ти отримав, пішов до школи, і як дорослим став, і як світанок перший встрінув. А вже ж, багато що змінилось, когось не стало, холод на душі, але єдине, що нас гріє, це спогади, які ми згадуємо в тиші.